Вітаю, друзі! Мархалівський ліс. Я по лінії сто вісімдесят першого сто вісімдесятого квадрату Боярського лісгоспу знаходжусь. Вікові сосни приречені. Ось ви подивіться, в мене за спиною лінія ЛЕП, яка відмежовує зону смерті дерев від зони поховань. Вікові сосни будуть знищені. Отже, ще раз нагадую, друзі, що всі ці маніпулятивні заяви керівництва нацмеморіалу про те, що ліс залишається, все це неправда. Є відео, фотофіксації того, що вже зроблено, що вже знищено. А я показую те, що буде знищено найближчим часом. Ці сосни доживають свого віка. Зовсім скоро їх тут не буде, тому що це територія кладовища. Тому не слухайте провокаторів, які кажуть, що мешканці Мархалівки проти меморіалу. Ні. Мешканці не проти меморіалу. Мешканці підтримують і воїнів загиблих, і воїнів живих. Але ми порахували, на одного захованого тут полеглого буде спиляне одне дерево. Отже, один герой і одне дерево. Думайте.